Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Сполучені Штати погодилися оснастити ракетами американського виробництва винищувачі F шістнадцять, які отримає Україна. Про це повідомило видання The Wall Street Journal. Озброєння для F шістнадцять, яке нададуть Сполучені Штати Америки, охоплює протирадіолокаційні ракети A G M вісімдесят вісім «Харм», авіабомби з комплектами джі дам підвищеної дальності та високоточні боєприпаси джі бе у. Також Сполучені Штати забезпечать Україну найновішою версією ракет класу повітря-повітря АМРААМ АІМ сто двадцять і ракетами АІМ дев'ять ікс малої дальності класу повітря-повітря. Україна отримала першу партію винищувачів F шістнадцять. Західні союзники дотрималися обіцяного дедлайну і доправили літаки до кінця липня. Про це нещодавно повідомило агентство Bloomberg. Україна за рік може виробляти понад три мільйони дронів. Для цього є достатні виробничі спроможності та співпраця з міжнародними партнерами. Про це нещодавно повідомила заступниця стратегічної промисловості України. Як вона зазначила, в нас достатньо великі виробничі спроможності. Ми можемо виробити на сьогодні понад три мільйони дронів різних типів. Для цього потрібне додаткове фінансування. Наразі Канада погодилась закупити частину дронів українського виробництва для українського війська. Перемовини ведуться і з іншими країнами, зокрема Сполученим Королівством. п'ятдесят сьома мотопіхотна бригада отримала на озброєння модернізовану Б М П два з дистанційно керованим бойовим модулем Б М сім «Парус». Кадри нової техніки нещодавно оприлюднила прес-служба бригади. Оновлена бойова машина, окрім нового бойового відділення та модуля, отримала також нове освітлювальне обладнання та драбини для спрощеної висадки піхоти. Встановлення паруса значно посилює вогневу потужність машини. У Туреччині спустили на воду другий український корвет класу «Ада» «Гетьман Іван Виговський». Церемонія спуску на воду відбулася на корабельні у Стамбулі. На ній були присутні міністр оборони України та командувач військово-морських сил України. Міністерство оборони України нещодавно уклало два оборонні контракти з українськими виробниками озброєння на майже п'ять мільярдів гривень. Про це повідомила прес-служба міністерства. Як зазначив міністр оборони України, це надзвичайно важливо для зміцнення обороноздатності нашої держави, адже ми купуємо і підтримуємо своє, сприяючи розвитку нашої економіки та промисловості. Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони України уклала великі угоди з українськими виробниками на постачання наземних дронів «Камікадзе».
Як зазначив заступник міністра оборони, ми працюємо над тим, щоб забезпечити стабільне постачання не лише безпілотних літальних апаратів, а й наземних дронів «Камікадзе». Окрім угоди на постачання наземних дронів «Камікадзе», Міністерство оборони уклало угоду на виробництво боєприпасів. Вартість цих угод понад три мільярда сімсот мільйонів гривень. Український військовий стартап представив роботизовану турель для сорокаміліметрового автоматичного гранатомета М К дев'ятнадцять. Про це повідомило українське військове видання. Турель, яка отримала назву «Буря», оснащена автоматизованою системою наведення та ведення вогню, що забезпечує швидке реагування на загрози та точне ураження цілей. Буря важить сорок сім кілограмів, тому може бути розгорнута вручну на тринозі або доставлена до місця роботи за допомогою логістичної платформи. Бронеавтомобіль «Новатор-два» від української компанії пройшов випробування з системою РЕБ від української компанії. Про це повідомила прес-служба компанії. Заявляється, що комплекс показав високу ефективність. Це фактично перший випадок, коли такі засоби РЕБ штатно встановлюють на бронеавтомобілі під час виробництва. Вперше бронемашини української компанії з вітчизняним антидроновим комплексом продемонстрували на початку липня цього року. Оборонні відомства низки країн НАТО високо оцінили потенціал акустичних систем виявлення повітряних загроз за досвідом використання українських комплексів «Звук» та «Sky Fortress». Про це повідомляє видання The Economist. Після того, як українські системи успішно проявили себе, Міністерство оборони одразу декількох країн НАТО почали закуповувати українське акустичне обладнання для своїх національних систем протиповітряної оборони. Український завод спецтехніки виготовив та передав замовнику партію з трьох нових аварійно-ремонтних майстерень на базі «Ісузу». Вантажівки отримали працівники водоканалу однієї з областей України. Про це повідомила прес-служба заводу. Автомобілі на базі шасі «Ісузу» допомагають обслуговувати та ремонтувати ЛЕП, обслуговувати газо- та нафтомагістралі, а також інші види комунікацій у важкодоступних районах сільської, гірської та лісової місцевості. Упродовж липня в Україні було зареєстровано понад шість тисяч чотириста нових легкових авто, що на двадцять відсотків більше, ніж торік. Про це повідомляє прес-служба «Укравтопром». Порівняно з попереднім місяцем, споживча активність на авторинку зросла на двадцять чотири відсотки. Найбільша кількість реєстрацій припала на легкові автомобілі марки Toyota – тисяча двадцять чотири реєстрації. Другим за популярністю брендом, як і у червні, залишається B M W – шістсот двадцять вісім авто, третій результат у Renault – п'ятсот вісімдесят сім машин. Європейські інвестиційні компанії готові вкладати кошти у будівництво п'яти сміттєпереробних заводів в Україні. Про це нещодавно на конференції у Німеччині заявив міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.
Ці заводи перероблятимуть чотириста сімдесят тисяч тонн відходів на рік, вартість проекту понад сто п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Вже є реальна готовність та зацікавленість громад та інвесторів, тому цей проект активно рухається до реалізації. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.